Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалось у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Тиждень розпочався з нових призначень. У Рівному звільнився директор департаменту економічного розвитку. Йому вже навіть встигли знайти заміну. Чому з посади пішов попередній керівник та хто очолить один із ключових департаментів міської ради – у матеріалі далі.
Нові призначення. У Рівному зміниться директор департаменту економічного розвитку. Цю посаду трохи більше року обіймав Віталій Люшин. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що Люшин звільнився за власним бажанням. Натомість йому запропонували іншу посаду.
Він залишається в команді. От сьогодні я призначив своїм радником безпосередньо, він пішов просто із, ну, фактично його по сімейних обставинах, але дуже добре, що він був і взагалі залишається в команді, тому що завдяки його команді також вдалося низку таких хороших проєктів реалізувати.
Віталій Люшин у коментарі телефоном підтвердив, що пішов з посади за власним бажанням. Свій вибір пояснив тим, що хоче розвиватися в бізнесі.
А я йду, тому що в мене з'явився новий проєкт в бізнесі. Я, відповідно, на в органах місцевого самоврядування не можна суміщувати роботу і бізнес, тому я на даному етапі надав перевагу для того, щоб вернутися в бізнес і розвивати там свої проекти. Я прийняв цю пропозицію, сподіваюся, що зможу допомагати Рівненській міській територіальній громаді своїм досвідом, той, який я набув на цій посаді.
Віталій Люшин додає, за час його роботи департамент економічного розвитку був дотичний до багатьох проєктів та програм. Зокрема, було розроблено програму малосереднього підприємництва, а також програму допомоги для місцевого бізнесу «Підтримуй Рівненське». До своїх здобутків зараховує і відкриття муніципального бізнес-коворкінгу. Наразі ж обов'язки директора департаменту економічного розвитку виконує Наталія Глазкова. Саме вона і очолить цю структуру.
Вже є очільник, тобто буде Наталія Глазкова, вона залишається теж з нами, вона буде керівником департаменту економіки. Всі проєкти, які ми розпочали, будемо їх завершувати і втілювати нові. Тому їх дуже багато роботи, економіка – це такий великий шмат роботи.
Наталія Глазкова працює в органах місцевого самоврядування ще з дві тисячі восьмого року. Минулого року зайняла посаду заступниці директора департаменту економічного розвитку Рівного. Каже, впевнена у своїх силах, адже має управлінський досвід.
Працювала на посаді начальника відділу тарифної політики та на посаді заступника начальника управління економіки, заступника директора департаменту, начальника управління енергетичного менеджменту. Впевнена у своїх силах, у прийнятому рішенні, впевнена у колективі департаменту.
Станом на сьогодні розпорядження про призначення Наталії Глазкової на посаду директора департаменту економічного розвитку вже підписане.
Надважлива мета. В обласному центрі Рівненщини працює спеціалізований будинок дитини. У закладі малеча проходить реабілітацію та навчається. У всьому їм допомагають досвідчені спеціалісти. Чимало дітей у закладі проживають на постійній основі. Які вміння опановують діти у закладі, дивіться у матеріалі далі.
Місце добра та турботи. У Рівненському обласному спеціалізованому будинку дитини нині проживає понад сорок дітей віком до чотирьох років з Рівненської, Запорізької та Миколаївської областей. Деякі з них мають інвалідність. У закладі під наглядом та за підтримки різноманітних спеціалістів вони проходять реабілітацію та опановують важливі життєві навички. Свою дитину із Сарненщини до фахівців привезла і пані Аліна.
Ми їздимо на масажі, на електростимуляцію, на фізкультуру ми ходимо лікувальню, на парафіни, на все для того, щоб нам запустили його мовлення. До логопеда ходимо, до психолога. Тобто ми стараємося взяти всі процедури по максимуму, скільки це можливо. Був він менший, нам давали трішки менше, бо він дуже був маленький. Зараз він більший, він витримує майже всі процедури зранку до трьох годин дня.
Задля повноцінного розвитку малеча долає чимало перепон. У кожного своя історія та власний шлях.
В цьому закладі я перебуваю вже вісім років. Якраз у вересні. Вперше ми потрапили сюди у вересні сімнадцятого року з Марком. Йому було на той момент сім місяців. Нам поставили дуже нехороші такі діагнози, по яких моя дитина не мала би сидіти, ходити, говорити. Тобто це тяжкі були діагнози, бо в нас було ураження нервової системи. Тут дуже хороші працівники, дуже чуйне ставлення до наших дітей і до нас, і взагалі умови дуже чудові.
Дехто відвідує заняття з фізичної терапії, де вчиться впевнено ходити.
Діти приходять курсами, вони у нас не на постійній основі. Тобто курс у нас десять занять. О, і кожні два-три місяці. Ну, якщо в них все добре завжди попадає, то вони приїжджають з такою, з таким інтервалом. Але не завжди він може попасти до одного спеціаліста, можуть і до іншого попасти.
Також на сучасному обладнанні діти тренують свій мозок, покращують пам'ять та вчаться розуміти світ, який їх оточує.
Степанко, дивись. У нас вибиває з цього боку, з правого боку комп'ютера, у нас вибиває картинка, яку дитину потрібно знайти з лівого боку. І використовуючи стрілочки, ми будемо шукати ось таку картинку. Ми, наприклад, використовуючи стрілочки вправо, вліво, тоді давай, Степанко, вліво. Оп. Ми знаходимо потрібну картинку, яку нам потрібно.
Рівненський обласний будинок дитини – це заклад, який спеціалізується на реабілітації дітей з інвалідністю. Багато батьків возять сюди свою малечу на різноманітні процедури. Директор закладу Володимир Боярчук каже, попри різні обставини, малечу завжди намагаються повернути до повноцінної та люблячої сім'ї.
Є безліч обставин, це складні сімейні обставини, Ді- Це служба у справах дітей вилучає цих ді- цих дітей же і передають нам під опіку. Під час перебування в нашому закладі служби у справах дітей працюють, щоб цих дітей, які до нас потрапили за різних причин, мають або усиновити, або взяти під опіку, або повернути в сім'ї, коли сім'я виправилась.
Серед інших дитячих будинків саме рівненський заклад має сучасні умови та хороше забезпечення. Це місце об'єднує дітей зі всієї України.
Буде дорожче. З першого жовтня у Рівному зросте вартість проїзду міським транспортом. Крім цього, більше платити доведеться і за вивіз сміття. Усі ці рішення приймали на засіданні виконавчого комітету. Які причини такого росту цін та скільки доведеться платити, розкаже наша Вікторія Якимець.
Вартість проїзду у громадському транспорті та тариф на вивезення сміття. Ці питання сьогодні розглянули на засіданні виконавчого комітету у Рівному. Місцева влада стримувала ріст цін від початку повномасштабної війни. Але економічна ситуація в країні і ріст цін на електроенергію, пальне та запчастини змушує нарешті змінити тарифи. Втім, прийняті тарифи будуть одним із найнижчих серед обласних центрів України. А крім того, міська влада розробила додаткові механізми, аби рівняни могли заощадити.
Оскільки у нас відбувається валідація в наших тролейбусах, відповідно, люди зможуть скористатися карткою рівнянина, вони зможуть курсувати за дванадцять гривень. Плюс, якщо вони будуть розраховуватися банківською карткою, це буде тринадцять гривень. Якщо буде готівка, буде чотирнадцять гривень. В маршрутках і автобусах ми змушені були підняти тариф вісімнадцять гривень.
За словами Віктора Шакирзяна, рішення про підвищення вартості проїзду гальмували три роки, хоча в інших обласних центрах тарифи переглядали чи не щороку. Утім, оскільки складові тарифу дорожчають, заморожувати тарифи далі не було жодної змоги. Причин для цього було чимало. Серед основних – високі ціни на електроенергію та паливо.
Рівне електроавтотранс фактично він функціонує на електриці, тобто підняття електрики люди самі відчувають це в своїх платіжках, і так само не виняток того споживання електроенергії. Багато перевізників почали бити на сполох і вже хотіли фактично залишати свої маршрути, тобто це був би колапс такий, ну, фактично не було б чим перевозити наших людей, це ну, було б дискомфорт, оскільки ми максимально відтягували це підняття тарифу.
Рівняни ж до таких нововведень ставляться по-різному. Кажуть, якщо вже підняли ціну, то мають контролювати і дотримання графіку.
Ціни піднімаються ну, на все, на, на будь-які товари, харчування та інше. Ну, я думаю, що, можливо, і так само і зараз працівників дуже мало, важко знайти, щоб відповідно була заробітна плата для водіїв. Ну, для пенсіонерів, студентів, думаю, що все-таки буде. Буде. Воно так здається, що невелика така різниця, але кожного дня, користуючись людина транспортом, буде відчувати цю різницю.
Ну, особливо Ну, це очікувано. Ви вже дивіться, порахуйте, скільки років вартість не піднімалася на проїзд, а на пальне збільшилася вартість. Це про маршрутки, про електрику також.
Крім того, на виконавчому комітеті затвердили і нові ціни на вивіз сміття. Це буде найнижчий тариф в регіоні Західної України. І в Луцьку, і в Житомирі, до прикладу, ціни на вивезення побутових відходів значно вищі. У будь-якому разі мешканці багатоквартирних будинків Рівного платитимуть сорок сім гривень вісімдесят копійок, одноквартирних – п'ятдесят гривень сімдесят дев'ять копійок. У Квасилові тариф для мешканців багатоповерхівок тепер становитиме тридцять дев'ять гривень сімдесят одна копійка, а для тих, хто проживає у одноквартирних будинках, потрібно буде платити тридцять шість гривень шістдесят чотири копійки. Ці зміни теж були неминучі через подорожчання пального, запчастин і інших складових тарифу.
Насправді багато факторів, які вплинули на це. Ну, першочергово, це зміна законодавства, яка відбулася у двадцять третьому році. Тепер великий акцент зроблений на сортування відходів та на зменшення кількості захоронених відходів. Також є ряд факторів, які, тобто і це і зарплата, і податки, які збільшились, і так далі.
Нові тарифи діятимуть уже з першого жовтня цього року. Повертаючись до проїзду в громадському транспорті, варто зауважити, що для пільгових категорій та вимушено переміщених осіб нова ціна значення не матиме. Проїзд для них лишатиметься безкоштовним. У школярів діятиме знижка у розмірі п'ятдесят відсотків.
На шляху до розвитку та сучасних умов рівненські легкоатлети отримали новий спортивний інвентар для тренувань. Його закупила обласна федерація легкої атлетики за кошти від донорів. Хто допоміг та чому сучасне забезпечення є надважливим для спортсменів з Рівненщини, дивіться у матеріалі далі.
Рівненський атлет Владислав Кухарчук випробовує новий інвентар. Хлопець займається метанням списа кілька років. Весь час тренувався тим, що було. Зараз ситуація трохи покращилася.
Коли тримаєш такий спис в руках, відчуття, як будто тримаєш щось набагато приємніше, чим старі списи. Ну, вони тримаються в руках приємно і вони як будто легше метаються. Ці списи, вони рівніші, бо старі списи, вони з часом зношуються і вони гнуться, і вони чуть-чуть уже не по такій траєкторії летять, як хотілося би.
Неподалік стадіону «Авангард» хлопець тренується близько чотирьох разів на тиждень. Підготовка активна, адже попереду новий сезон та виступ на чемпіонаті України. Навчає представника Рівного та допомагає досягати поставлених цілей тренер з метання Василь Бартащук. Чоловік розповідає, результати спортсменів набагато випереджають умови, в яких доводиться тренуватися. Добре, що й на них зараз звернули увагу.
Насправді я зараз в руках от спис тримаю, так?
Цьому спису більше років, ніж мені. Мені вже, повірте мені, трохи багато. І от, от такими списами ми тренуємося останні роки. Коли, наприклад, їдеш на чемпіонат України, виставляють списи нові. Аеродинаміка, жорсткість списа – це ну, різні речі. Коли ти метаєш отаку, такий дубовий і береш той, то незвично.
Також випробували нове тренувальне обладнання спортсмени, що займаються бігом. Зокрема, стартові колодки протестував рівнянин Олександр Бондар, який бігає дистанції у сто та двісті метрів.
По-перше, це сучасний інвентар. І, ну, як мінімум, його хоча б можна взяти, наприклад, з собою, адже в нас є локація ще в парку, і там не сильно вона відрізняється в кращу сторону, але там хоча б резина, ну, новіша трішки, але це баскетбольна резина.
Рівнянка Анастасія Алембіта цьогоріч представляла Рівненщину на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Готувалася до змагань із тим, що було. Зараз має можливість бігти свою дистанцію із бар'єрами, які відповідають стандартам, а не падають від вітру.
Так, звісно, є різниця, тому що стояли пластмасові бар'єри, які, якщо є вітер, і вони падали, і постійно потрібно було підіймати, це трохи за, ну, затрачає час. Ці вже набагато краще і дійсно краще бігати їх.
Проблема інфраструктури та спортивного приладдя для занять легкою атлетикою у Рівному сягає великих масштабів вже багато років, каже Валерій Дубіч.
На всіх олімпіадах з часів незалежної України брали участь легкоатлети Рівненщини. Остання олімпіада в Парижі не було представлено ні жодного легкоатлета з Рівного. Це прямий зв'язок з нашими умовами, які ми, в яких ми працюємо. Особливо зимою нема де бігати на цих, на цьому стадіоні. Коли дощ або коли зимою слизько, неможливо тренуватися, приходиться бігати по асфальту.
Віце-президентка Федерації легкої атлетики у Рівненській області Наталія Кроль розповіла, що працювати над покращенням спортивного обладнання для спортсменів розпочали ще навесні. Шукали можливість, як змінити старе та зношене спортивне обладнання на нове. Допомогли з-за кордону, виділивши гроші. На них закупили нові бар'єри, списи, диск різної ваги та інше необхідне спорядження.
Нам допомогла благодійна організація, фонд Ukrainian Help Berlin. З їхньою допомогою ми отримали кошти, нам виділили три з половиною тисячі євро, і ми в Польщі закупили тренувальний інвентар. Я більше можу судити по собі, це я можу там побігати десь в якихось альтернативних місцях, а технічні види, вони потребують нормального спорядження, е, якісного спорядження, яке не закінчило свій термін експлуатації.
Єдиним місцем, де можуть тренуватися легкоатлети у Рівному, є стадіон НОВГП. Наталія Кроль додала, федерація у співпраці із навчальним закладом за грантові кошти планують реконструювати стадіон. Хочуть зробити нове покриття та трибуни. Наразі триває розробка проєктно-кошторисної документації.
Прожила більше століття. Рівнянка Софія Мельник зустріла своє стодворіччя. За життя вона стала свідком надзвичайних подій ХХ століття – війни, боротьби й відбудови. Тепер про усе це може розповісти онукам і правнукам, яких уже має. У чому секрет довголіття, дізнавалась наша Юлія Котляревська.
Потуши. Потуши. Дуй, дуй.
З квітами та солодощами. Саме так сьогодні вітали жительку Рівного Софію Йосипівну. Їй виповнилося сто два роки. У іменинниці троє онуків та троє правнуків. Донька пані Софії Валентина каже, у мами особливого секрету довголіття немає.
Взагалі ніхто нічого так спеціально не робив для цього. Але у мами п'ятеро їх було в сім'ї дітей, і саме важке життя було у неї і її брата самого старшого. І він прожив сто шість років і три місяці. Помер в позатому році.
Софія Мельник народилася у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на Житомирщині. Після початку Другої світової війни була медсестрою в партизанському загоні імені Малікова. До Рівного переїхала з родиною на початку п'ятдесятих років. Потім працювала майже усе життя вихователькою.
І скільки вона робила, ось стільки до неї всі йшли і поважали, і досі, і я не знаю. <laughs> Це я такого ще не бачила, щоб таке. Тобто я не знаю людей, які б погано якось про неї казали щось.
До привітань долучилися і представники Рівненської міської ради. З найщирішими побажаннями та розмовами провели спільно час за чашкою чаю.
Дуже цінно, коли розказують за українців під час Другої світової війни, коли там, наприклад, дуже багато було викликів, і сьогодні так само вона переживає там за нашу, за нашу державу. Це важливість тому навіть привітати, пожати руку такій людині, бо це, чесно, це створює максимально високу повагу. І те, що вона розказує такі життєві історії, просто слухаєш захватом, і ти розумієш, наскільки важливо, знаєте, підтримати таких людей, наскільки важливо, що вони присутні в нашій громаді.
Попри свій поважний вік, пані Софія вдома не сидить, полюбляє прогулюватися містом та веде активний спосіб життя. Донька довгожительки розповідає, пишається, що у неї є така мама. Вона завжди поруч та є підтримкою для кожного з родини.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.